На сучасному етапі функціонування Національної академії педагогічних наук Інститут спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук України є провідною науковою установою держави в галузі дефектології. Очолює інститут доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України В'ячеслав Васильович Засенко. Напрями наукової роботи координує заступник директора з наукової роботи, доктор педагогічних наук, професор Алла Анатоліївна Колупаєва. Питаннями науково-експериментальної діяльності опікується заступник директора з науково-експериментальної роботи, кандидат психологічних наук, завідувач лабораторії олігофренопедагогіки Наталія Олексіївна Макарчук. Учений секретар інституту, кандидат педагогічних наук, завідувач лабораторії сурдопедагогіки Світлана Віталіївна Литовченко. Інститут спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук України є засновником періодичних наукових фахових видань України щодо роботи з дітьми з особливими потребами. Науково-пошукові напрацювання втілено в сучасних підручниках для різних типів спеціальних шкіл, навчальних програмах, навчально-методичних посібниках, методичних рекомендаціях. На сьогодні наукову структуру інституту формують 8 підрозділів лабораторій, що здійснюють фундаментальні і прикладні дослідження з проблем навчання, виховання та раннього розвитку дітей з особливими освітніми потребами. До компетенцій співробітників лабораторії тифлопедагогіки належать питання програмного та науково-методичного забезпечення середньої та старшої школи, профільного навчання, моніторинг дієвості державного стандарту освіти. У центрі уваги співробітників лабораторії корекції розвитку дітей з аутизмом фундаментальне дослідження, спрямоване на розкриття психолого-педагогічних механізмів навчання та розвитку дітей з розладами аутичного спектру. За традиціями лабораторії, науковий пошук щодо вирішення психолого-педагогічних проблем здійснюється з орієнтиром на чинниковий рівень та проходить на межі таких суміжних дисциплін, як медична психологія, нейропсихологія, психолінгвістика, психофізіологія. Науковими здобутками лабораторій інтенсивної педагогічної корекції є державний освітній стандарт спеціальної початкової школи інтенсивної педагогічної корекції, навчальні програми для загальноосвітніх навчальних закладів інтенсивної педагогічної корекції та навчальні програми для основної ланки школи інтенсивної педагогічної корекції з різних освітніх галузей.
Вперше в науковій спадщині держави звернено увагу фахівців на українську жестову мову як предмет навчання, засіб навчання, спілкування та об'єкт мовознавчого вивчення з точки зору міжнародних стандартів. Розробленням теоретичних і методичних засад окреслених питань опікується наймолодша лабораторія Інституту спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук України – лабораторія жестової мови, яка створена у 2006 році за підтримки найбільшої в Україні громадської організації Українського товариства глухих. Лабораторія представлена командою нечуючих і чуючих науковців, носіїв української жестової мови зі значним досвідом практичної роботи у загальноосвітніх спеціальних закладах для глухих дітей та дітей зі зниженим слухом. Дітьми з порушенням інтелектуального розвитку опікується лабораторія олігофренопедагогіки. Особлива увага приділяється розробці та привнесенню сучасних інноваційних технологій в систему трудового навчання та виховання дітей з порушенням інтелектуального розвитку, формування у них самостійності та навичок самообслуговування. Нагальною проблемою сьогодення є розробка навчально-методичного, психологічного та реабілітаційного супроводу дітей з помірною розумовою відсталістю. Науково-дослідна робота співробітників лабораторії логопедії раціонально поєднує розробку фундаментальних теоретичних положень та їх практичну реалізацію. Важливим теоретичним підґрунтям наукових розвідок лабораторії є психолінгвістичний підхід до аналізу, корекції, упередженню розладів у розвитку мовленнєвої діяльності. Враховуючи вагомі здобутки сурдопедагогічної теорії та практики, лабораторія сурдопедагогіки вирішує актуальні проблеми спеціальної педагогіки сьогодення. Діяльність лабораторії сурдопедагогіки пов'язана з функціонуванням розгалуженої системи закладів освіти, які надають навчально-виховну і корекційно-розвивальну допомогу дітям з порушеннями слуху, та спрямована на активне співробітництво вчителями, сурдопедагогами, вихователями, науковцями та батьками. На сьогодні лабораторія сурдопедагогіки є провідним науковим осередком в галузі сурдопедагогіки в Україні. Широке впровадження інклюзивного навчання дітей з особливостями психофізичного розвитку, що ґрунтуються на праві здобувати освіту за місцем проживання і передбачають навчання таких дітей в умовах загальноосвітнього закладу, на сьогодні є провідною освітньою тенденцією в Україні.
Саме цією проблемою опікується лабораторія проблем інклюзивної освіти, співробітники якої долучені до удосконалення нормативно-правового та науково-методичного забезпечення інклюзивної освіти, розробки відповідних навчальних курсів. Відкриття ресурсного консультативно-методичного центру корекційної роботи та інклюзивного навчання є новим етапом у спільному впровадженні інклюзивної освітньої моделі Інститутом спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук України та науково-виробничим підприємством «ВАБОС». В ресурсному центрі надаються психолого-педагогічні та корекційно-реабілітаційні послуги дітям з особливими потребами та їх батькам. Проводяться консультації для педагогів та фахівців, розробка і апробація інноваційних методик і засобів навчання дітей з особливими потребами, підготовка та розповсюдження навчально-методичних матеріалів, інформаційне забезпечення та популяризація передових технологій корекційно-розвиткової роботи. Апробація та впровадження результатів наукових досліджень Інституту спеціальної педагогіки в практику навчання і виховання дітей з особливими потребами здійснюється на базі експериментальних науково-педагогічних майданчиків. Консультування науковців, практиків, батьків та популяризація знань про особливості розвитку і навчання дітей з особливими потребами є пріоритетним напрямом діяльності інституту. Одним із напрямів діяльності інституту є підготовка наукових кадрів через аспірантуру, докторантуру та участь у перепідготовці педагогічних кадрів. В інституті функціонує аспірантура та докторантура, працює спеціалізована вчена рада. Інститут спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук України проводить активну діяльність щодо зміцнення та розширення міжнародних зв'язків. Інститутом укладено угоду з Університетом Альберта та коледжем Грента Мак'юена, Канада, про основи спільних наукових досліджень та співробітництва у галузі спеціальної педагогіки. Інститут спеціальної педагогіки відкритий для співпраці з усіма, хто вартує на часі як словом, так і ділом, задля забезпечення повноцінного розвитку усіх категорій дітей з тими чи іншими особливостями розвитку. Ми раді співпрацювати з державними та недержавними установами задля покращення життєдіяльності дітей з особливими потребами та формування у них можливостей до набуття соціально адаптованих здібностей у подальшому житті в суспільстві.